Сьогодні у маленьких гостей простору, дружнього до дитини, подвійне свято. Вони не тільки прийшли на заняття, куди і справді йдуть зі святковим настроєм, але й зустрічають у центрі гостей. Вихованців Слов'янського центру від Карітас України 24 лютого провідав дипломатичний представник Ватикана архієпископ Клаудіо Гуджеротті. У нього масштабна програма візиту і велика мета – звіт перед Папою Римським про те, що побачив в Донецькій, Дніпропетровській, Харківській областях, місцях масового розміщення переселенців та роботи центрів Карітас.
La prima impressione è che la gente cerca di vivere
Мое первое впечатление – это то, что ну, видно, как люди хотят жить.
e che la vita è più forte della morte
И что жизнь является сильнее смерти.
e che si può stare vicino alle persone per far loro sentire la gioia di vivere.
И благодаря тому, что мы можем быть рядом с другими людьми, появляется радость от жизни.
E questo per me è molto importante per le sofferenze che questa regione sta soffrendo.
И для меня это является очень важным, особенно в этой части страны, где сегодня есть большие терпения.
Для Карітас України сьогодні також важливий день. Їх роботу оцінять безпосередні куратори.
За минулі півтора року до 2 років Карітас у рамках тих проєктів допомагав до 210 тисяч людям. Це є вражаюча цифра на організацію таку як Карітас, це не є вражаюча цифра, якщо ми виходимо з тих загальних потреб, які сьогодні існують. Ми маємо в Україні 1 мільйон 700 тисяч внутрішньо переселених осіб. І це є вражаюча цифра. Вони є по цілій Україні, але вони є, зокрема, в тих областях, в тих 5 областях, які є сусідними до Донецької і Луганської області, і в Луганській області, властиво, і Донецькій області. І ми можемо тільки допомогти частці тих людей. І тому дуже важливо є співпраця із державними структурами, співпраця з іншими українськими благодійними фондами, з волонтерами, а також з міжнародною спільнотою. Бо перед нами стоять дуже великі, великі виклики і далі. Це виклики відбудови, якщо воєнний конфлікт закінчиться, відбудови знищених місцевостей, це є виклик властиво соціально-психосоціального супроводу людей, які потерпіли в тому конфлікті.
Головними адресатами роботи Карітас України є переселенці. Кілька сотень проєктів допомагають переміщеним родинам віднайти своє місце у нових громадах, працевлаштуватись, знайти житло, психологічну та матеріальну підтримку.
Сильные обстрелы были. Ребенок очень сильно испугался. Муж погиб под подъездом дома, возвращаясь с работы. Естественно, заботясь о здоровье и психическом состоянии ребенка, уже не говоря о том, что и сам был, конечно же, напуганный, пришлось выехать из города. Вообще хотелось бы мира, чтобы вернуться домой и жить в своем городе, в своей квартире.
Но так как кто его знает, как это будет, живя здесь, конечно, нужна работа.
Как вы считаете, на ваш взгляд, нужны ли такие центры для детей?
Очень нужны, очень нужны. Я в данном случае очень благодарна, что мне посоветовали этот центр, и я пришла сюда.
Аби підтримувати рівень послуг та допомоги людям, Карітас України і далі працює над відкриттям нових проєктів. В цьому розраховує на подальшу допомогу католицької церкви і сподіваються, що результатом сьогоднішнього візиту стануть нові ініціативи.
Здесь живут очень хорошие люди, замечательный народ, который страдает, а это не хорошо. Это невозможно. И что-то надо делать вместе, все нации, чтобы они поняли, что без мира уже... Когда у вас нету мира, у всех нету мира. Это не личная проблема ваша, это проблема всего мира.